Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам відвідати один з важкодоступних районів гірського Лівану. Тут, неподалік села Балаа, причаїлася дивовижна пам'ятка природи – водоспад ущелини Баатара або водоспад трьох мостів. Потік набирає найбільшої сили навесні, коли починають танути сніги на гірських вершинах. На своєму шляху вода проходить три природні карстові утворення, що нагадують мости, і падає у прірву глибиною понад 250 метрів. Ущелина Баатара утворилася в юрських вапняках, вік яких сягає 160 мільйонів років. Упродовж тисячоліть природа створювала цю мальовничу структуру у м'яких вапнякових відкладеннях. Вони ніби призначені для таких ось скульптурних експериментів, а інструментами великого скульптора були вода та повітря. Водоспад був відкритий широкій громадськості тільки в 1952 році, і довгий час дослідникам не було відомо, куди ж дівається вода, що стікає вглиб печери. Однак у 80-х роках минулого століття вчені вдалися до маркування води спеціальним флуоресцентним барвником. І тоді з'ясувалося, що водоспад Баатара виходить на поверхню з джерела неподалік села Мгхарет Аль-Гхаугір. Печера трьох мостів так довго не була відома світу через своє вкрай важкодоступне розташування. Навіть після її відкриття у 50-х роках минулого століття довгий час про неї знали тільки у вузькому колі дослідників. Але з початку 2000-х років повз формацію пролягла так звана Ліванська гірська стежка – пішохідний маршрут великої протяжності, що проходить повз визначні пам'ятки природи в цих місцях. Тепер туристи мають доступ до печери, але через крихкість мостів вхід безпосередньо на них відвідувачам заборонений. Учені припускають, що у своєму сьогоднішньому вигляді печера трьох мостів навряд чи збережеться довго. Кліматичні зміни підсилюють танення льоду і снігів на ліванських гірських вершинах. Сила потоку часом перевищує пропускну спроможність отвору, у який спадає вода. Крихкі вапнякові структури руйнуються, і згодом нам може залишитися тільки згадка про один з найгарніших водоспадів світу.
Та хай там як, а водоспад ущелини Баатара – дивовижна і незбагненна цікавинка природи, гідна нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що світ сповнений дивами. І я, звісно, маю що про них розповісти. Тож до нових зустрічей! Побачимось!